У лісосмузі неподалік масиву Піщаний масово вирубують дерева. Під пилку потрапляють не лише сухостої, але й багаторічні здорові рослини. На цьому місці вже видніється поляна пеньків. У соцмережах місцеві мешканці забили на сполох та констатують: за зиму біля закинутих садів Білоцерківського аграрного університету зникло до десяти дерев. Виїхавши на зйомку, наша знімальна група також почула характерний звук бензопили. Неподалік ми помітили автівку з кузовом деревини, а поруч стояв чоловік з сокирою. На наше запитання, що він тут робить, лісоруб почав тикати нам папери зі статтями Конституції України, що нібито він має право вирубувати дерева. До того ж, цей зовсім не молодий роботяга намагався запевнити нас, що збирає сухе гілля для опалення приватного будинку.
Прочитайте, якщо я щось нарушаю, нема питань. Там усе напечатано, статті, етот, що все, що лежить у лісі, не в лісі навіть, а на землі.
Тобто ви їх не зрубуєте, а вони вже лежали чи як?
Якщо ви ще інтересуєтесь, пройдіть на ту сторону і подивіться, там кругом лежать зрізане вже. Зрізане.
Українське законодавство дозволяє збирати лише сухостій, гілля та повалені дерева, але аж ніяк не різати живі та здорові стовбури. У разі виявлення чорних лісорубів поліція закликає одразу повідомляти на гарячу лінію сто два. Тож наша знімальна група так і вчинила, виявивши чергове знищення масивних дубів на піщаному масиві. Частину колод браконьєри все-таки встигли вивезти, решту розпиляли, залишивши на потім.
За порушення встановленого порядку використання лісосничого фонду, а також заготівля та перевезення деревини, а також заготівля живиці передбачена статтею шістдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення на фізичних осіб. Це буде покладатися штраф у розмірі від шести до дванадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від десяти до чотирнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
За словами слідчих, ймовірно, ця земля належить аграрному університету. Ми намагалися зв'язатися з керівництвом вишу, щоб виїхати з ним безпосередньо на місце злочину, але там нам відмовили, посилаючись на інформаційні запити. Тож дізнатися, чи давав університет дозвіл на вирубку багаторічних дерев і кому, поки не вдалося. Але тепер усі деталі з'ясовуватиме поліція. Крім того, за словами речниці місцевих копів, протоколи за такі дії мають право складати й лісові інспектори.
Але поліція у разі виклику також може ну, приїхати на місце, зафіксувати все, в подальшому буде передавати до лісового господарства, які згодом будуть приймати рішення, чи є порушення з боку лісового законодавства України.
Наразі правоохоронці проводять досудове розслідування щодо знеліснення масиву Піщаний. Чи вдасться спіймати лісових вандалів та яке покарання вони понесуть, слідкуватиме наш телеканал, бо по цій справі ми проходимо як заявники. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.